Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, а також діліться ними із друзями в соцмережах, таким чином підтримуєте наш проект. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із пані Наталією Зубар, це журналістка, правозахисниця, громадська діячка і експертка з інформаційної безпеки та медіаграмотності і протидії інформаційній війні проти України. Вітання, пані Наталю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пані Наталю, хочемо з вами поговорити про те, чому українці часто ведуться на різні ІПСО, на діпфейки, на різні вкиди в соцмережах. Ну, розуміємо, що наш ворог спрямовує, мабуть, величезні суми коштів для того, щоб вся ця інформація з'являлася перед очима українців про те, яка чудова Росія, або про те, як чудово було жити в С С С Р свого часу. З іншого боку, дуже часто, якщо говорити про той самий TikTok, то там теж дуже часто вилазять різні відео, фейки. І зважаючи на те, що багато українців навіть вже після шістдесят плюс чи навіть сімдесят плюс, вони теж є в цих соцмережах і вони теж часто ведуться на ці вкиди рашистів. То чи могли б дати поради загалом, чи можна якось з цим боротися і цьому запобігти для того, щоб якомога менше українців ставали жертвами цієї інформаційної війни?
Дякую дуже. Ну, по-перше, я відповім на питання, чому українці ведуться на, тому що українці люди. В принципі, всі люди ведуться на подібні фейки, тому що їх автори, російські пропагандисти, використовують людські якості, особливості людського пізнання для того, щоб конструювати свою продукцію. Повірте мені, що на подібні фейки ведуться, як ви бачите зараз на е, картині, ведуться не тільки українці. От такий от фейк, цей конкретний, поширив мій товариш Чех. Він часто буває в Україні, він допомагає українцям ще з чотирнадцятого року. А давайте ми попередні з хрестом розберемо. Не оце, от, а якщо можна, поверніть той, що...
Так, так, колеги, будь ласка, поверніть. Угу. Так, так, будь ласка, пані Наталі.
Так, а він його повернув со словами «молимося за Авдіївку». Якщо розібрати, замість того, щоб сразу натискати на клавішу «поширити» з якимось безумним е, і розібрати на компоненти то, що ви бачите, просто придивитися до того, то будь-хто, хто почне роздивлятися картинку, ну, чи, уважно роздивлятися, побачить в ній багато протиріч. Ну, на хресті висить якась балерина в пачці.
А хрест це взагалі не український, тут подібних хрестів просто не буває. Це, я трошки вивчала цей фейк, це згенерована тим, що називають зараз штучним інтелектом картинка, де використано доволі відомий хрест з Португалії. Це не наш стиль, подивіться, у нас інші хрести. У жінки одна нога, значить, прапор не характерний. Тут дуже багато є моментів, які можна вивчати. І як можна зрозуміти, що це фейк, це не поширювати щось миттєво. Саме головне, загальмуйтеся і роздивіться, що ви бачите. Тому що нинішні технології, значить, того, що називається генеративним інтелектом, або тих програм, які створюють подібні зображення, подібні відео, вони поки що дуже недосконалі. І коли уважно роздивлятися ці продукти, то ви будь-хто, навіть непідготовлена людина, побачить там е, ознаки ну, підробки. І сама перша порада – не поспішайте. Коли ви щось бачите, коли ви бачите якусь е, картинку, яку вам дуже кортить поширити, це значить майже напевно, що це є спеціально сконструйований образ, зроблений так, щоб використати ваші емоції, нормальні людські емоції, наші пізнавальне викривлення або упередження, які є у всіх людей, для того, щоб спонукати нас без оцінки, без критичного, без роздивляння цієї картинки її поширити. Тому моя перша порада – зупинитися і роздивитися. Все, крапка. Це якщо вам хочеться поширити. Якщо вам не хочеться цього поширювати, якщо ви одразу бачите, що це фейк, то не вступайте в взаємодію з цим фейком. Не ставте йому дизлайки, не коментуйте, що це фейк. Не публічно. Якщо ви хочете сказати людині, яка поширила, що це фейк, напишіть в приватне повідомлення або позвоніть. Тому що будь-яка взаємодія з таким дописом підвищує його поширюваність. От просто нічого не робіть з цим дописом, можете зберегти собі кудись, щоб у вас була ця картинка, щоб ви її могли використовувати для того, щоб пояснювати іншим, в чому там проблема. Оце моя перша порада.
Мгм. Пані Наталю, а наскільки ефективно, наприклад, скаржитися на такі відео, на такі картинки соцмережам і чи...
Скаржитися дуже активно, да, значить, але скаржитися треба не коментарями, а отам от, значить, на кожній такій картинці є, десь є три крапочки, ну, в залежності від того, на чому ви дивитеся, там, на телефоні, на комп'ютері, ці три крапочки можуть бути в різних кутах.
Мгм.
Знайдіть ці три крапочки, в цих три крапочках буде поскаржитися, Будуть вибори, що там не так. І далі пишіть, що, ну, або є вибір сховати це повідомлення, не показувати мені такого, показувати менше. І далі там ще, ну, буде питання, чому так. І далі ви можете написати, що це фейк, що це, значить, для мене не важливо, і, ну, вибрати. Ну, але саме головне так, скаржитися дуже ефективно. Я вам поясню, чому. Ви могли чути, наприклад, або самі бути, як і я, жертвою скар... величезної кількості скарг на себе, коли там запускають ботоферму і скаржаться на те, що в твоєму повідомленні є там щось таке, як правило, погане про Російську Федерацію. Це як робиться? Це робиться шляхом того, що посилається дуже багато скарг на наше повідомлення. Треба так само поводитися з тими повідомленнями, та кількість скарг автоматично знижує видачу цього повідомлення.
Мгм. Е, Пані Наталю, якщо говорити про різноманітні відео, е, діпфейки, е, чи тут е, є можливість неозброєним оком якось зрозуміти, що це саме підробка, на що варто звертати увагу?
А, так, зараз поки що є така можливість. От ми бачимо це відеозвернення Залужного. Ну, передовсім, бачите, у нього розмите обличчя тут. То зразу треба звертати увагу на якість. Будь-які ем, ем, згенероване відео, вони будуть характеризуватися якби спрощенням, там не буде, буде менше деталей, тут майже нема тіні, бачите, тут е, е, від нього він тінь не, не відкидає. Які би не були е, значить, освітлення, все одно будуть ознаки якихось тіні. Е, далі дуже важливо для аналізу, вимикайте звук. Звук вас може, е, значить, е, якби заплутувати. От якщо ви зараз роздивитеся на, подивитеся на це е, згенероване повідомлення, то що ви побачите? У нього дуже е, в цьому повідомленні, по-перше, не характерна для того ж Залужного е, міміка, да, можна сказати, і рухи.
Мгм. Мгм.
Якщо ви бачили Залужного, ви побачите, що тут щось не так, тому що тут взято кілька його поз, да, і е, штучно склеєно. Принаймні, поки що я раджу для відеофейків використовувати таке. Ви вимкнув звук, тому що звук краще генерується, ніж відео поки що на нинішньому рівні технології. Дивіться на відео. Крім того, тут я хочу сказати, що є таке поняття відеограмотність. Я думаю, що ви багато хто з вас чули слово медіаграмотність. Так от, відеограмотність – це частина медіаграмотності, яка вчить аналізувати е, візуальну інформацію, тобто то, що ми бачимо очима. А зараз в контексті соціальних мереж, в контексті різних інтернет-сервісів це буде картинка на екрані. Так от, є курси відеограмотності, в тому числі ми читаємо такі курси на замовлення, інформаційний центр «Майдан Моніторинг», який я представляю. І е, є курси зарубіжні, є курси українські, які просто вчать уважно дивитися на картинки, які вчать тому, як е, кінематографісти або фотографи вибудовують кадр для того, щоб зрозуміти, на що наші очі реагують в першу чергу. Тому що теж кіно, по суті, це, як і фотографія, це управління очима глядача, передовсім. Якісне кіно, якісна фотографія робиться так, щоб управляти вашими очима, щоб ви дивилися на те, що фотографу або кінематографісту хочеться. І таким чином, коли ви розумієте, на що, ну, на що ми звертаємо увагу, як ми роздивляємося відео, далі вже легше аналізувати це відео або фото. В принципі, методи аналізу, вони що для фото, для відео, більш-менш е, е, одні ті самі. Це є серія, як, наприклад, повернути голову так, щоб бути більш привабливим. Я зараз не зможу це зробити, але якщо ви звернете увагу, наприклад, на хороші фільми, у людей є бісики в очах, то що називається. Тобто відблиски в очах. У мене немає просто зараз такого освітлення, щоб це вам зробити. Але придивіться, хороший кінематограф завжди робить ці бісики в очах. А, наприклад, це просто приклад для того, щоб це показати. Або розташовує картинку певним чином, наприклад, обличчя має бути, або очі мають бути в верхній третині, як я зараз сижу. І такі, це просто, ну, такі прийоми. А, і коли ви розумієте, як фотограф вибудовує кадр, ви відеограф, ви вже далі ці фейки можете аналізувати з точки зору, а що в кадрі, як вибудований кадр. І от природні і неприродні, принаймні на нинішньому рівні технологій, можна розділяти, можна розрізняти. Це стосується і кольорової гами, це стосується і контрасту, це стосується тіней і так далі, і так далі. А, а особливо рухів в кадрі.
Угу. Пані Наталю, ну і також знаємо, що в Україні щорічно проводиться тест на медіаграмотність, і багато колег брали в ньому участь, і навіть вони допустили деякі помилки через ось ці різні вкиди, різні фейки, діпфейки. То які, чи можете ви вирізнити, які найважче відрізнити, і навіть люди, які пройшли курси медіаграмотності, вони все одно можуть стати жертвами ось цієї інформаційної атаки?
Так, так. Е, є таке поняття, як пізнавальне викривлення. Його ввів нобелівський лауреат Деніел Кенеман, автор дуже популярної книги «Мислення швидке і повільне». Воно доступно в Україні в видавництві «Наш формат». Я дуже раджу, хто цим цікавиться, купити і прочитати цю книгу. Це пізнавальне упередження, це те, що є у нас у всіх, це, ну, ті шорткати, ті такі прийоми прості, які нас мозок виробляв на протязі багатьох тисячоліть або там десятків тисячоліть для того, щоб ефективніше сприймати світ. І от є такі когнитивні, пізнавальні, це, ну, синонім пізнавальне по-українськи, когнітивні це з латини, викривлення, які найбільше впливають на те, як люди сприймають інформацію. І серед них я, їх там шістдесят три штуки, але серед них я виділяю як головні, це упередження підтвердження. Тобто, якщо людина в щось хоче вірити, то вона побачить це і не критично, ну, то, що підтверджує вірування або якісь переконання, будь-яку інформацію, яка підтверджує переконання людини, вона сприймає некритично, якщо спеціально її не вчити. От це от упередження, підтвердження. Тобто, якщо людина, наприклад, вірить, що земля пласка і отримує, значить, повідомлення, що земля пласка, вона в нього повірить, звідки б воно не було. А друге – це використання емоцій. Тобто повідомлення, які спеціально зроблені для того, щоб будити емоції у людини, і це можна сконструювати, це не таємниця, які повідомлення, як впливають на різні емоції людей, то людина буде в це вірити. А тут приклади йдуть дуже багатьох різних фейків, на які люди довірять, але саме головне – це упередження підтвердження. Тобто то, що підтверджує твої попередні якісь, ну, да, як не допустити викрадення дитини на органі, тільки що там було. А якщо людина вірить, що десь в Україні викрадають дітей на органі, це старий фейк вкинутий Росії доволі давно. Ми це знаємо, бо я з Харкова, це стосувалося конкретно Харкова. Спеціально для того, щоб прихватизувати одну лікарню або змінити власника, було вкинуто це, що там крадуть дітей на органи, ця лікарня відбивалася і так далі, але в, лю-, в голови людей було внесено. Якщо люди вірять, що когось викрадають на органи, то вони таке повідомлення сприймуть на ура. Ура, хто-то говорить, що я, я ж все вірю, значить це воно і є. Оце перший стоп. Тобто, якщо ти в щось віриш і тобі приходить підтвердження, це не значить, що воно правдиве. Оце от саме головне. Або мобілізація, там, про мобілізацію. Якщо людина боїться мобілізації, то вона буде вірити в будь-які фейки, які на цю тему розповсюджені. Розумієте?
Угу.
І оце, до речі, дуже такий простий е, спосіб виявити тих людей, які бояться мобілізації, бо вони будуть поширювати ці фейки, до речі. А, тобто це саме головне, от, ви, упередження, підтвердження. А там їх ще є шістдесят три, їх можна е, багато вивчати. Далі. Це, е, значить, е, е, повідомлення, які спеціально сконструйовані так, щоб викликати у нас сильну емоцію. Спеціально, і людина не, а людина не здатна, ну, не звикла аналізувати власні емоції, в сенсі, коли ти щось бачиш, тобто емоції як реакції на інформацію, а, то ця людина буде абсолютно некритична, значить, натискати «поширити», не думаючи. І тут головна порада – почати, от вас щось збудило, замість того, щоб натиснути руку «поширити», ну, десь натиснути на «поширити», задайте собі питання, яку емоцію, опишіть словами емоцію, яка у вас це викликала. Тобто тут треба сповільнити мислення. Не перше, що хочеться поширити, а сповільнити мислення, почати аналізувати власну емоцію. Навіть не то, що там на картинці намальовано, а власну емоцію. Що я відчула? Там страх, да? Наприклад, побачивши там картинку про мім... Ну, уявимо собі, що я мати ухилянта якогось. А, значить, і я не хочу, щоб, значить, мого синочка загрібли в військо. А то, ну, загрібли, ви розумієте, що я вважаю спеціально, це вони так думають. А, і я бачу таке повідомлення, які у мене викликає це е, думки, страх. Ой, мого синочка загрібуть в військо. Якщо я поширюю його, що я поширюю? Я поширюю свій страх. Якщо я поширю свій страх, я видам свій страх іншим. Інші будуть розуміти, ну хтось там, не всі, але хтось, хто спеціально сидить і слідкує за поширенням, а ворог слідкує за соціальними мережами і за всіми нашими діями в соціальних мережах, то ворог побачить, ага, от є матуся чувака, який боїться мобілізації. Окей, це шикарна тема, щоб працювати особисто з нею. А як ворог аналізує, значить, наші реакції? Ворог давним-давно написав алгоритми, то есть спеціально, значить, програми для аналізу змісту соцмереж. Ця програма вообще, как, давно заплатили їх автора, вона сама працює, можете вважати це штучним інтелектом, який просто аналізує, напускається там кожні типу, п'ять хвилин і аналізує все, що люди написали. Потім переробляється, це все мілісекунди, це долі секунди займає. І видає такий, значить, портрет. О, тут є матусі чоловіків, які бояться мобілізації. Шикарний, шикарний е, мішень для того, щоб з ними працювати. Ой, можна спеціальну рекламу на них націлити, можна їм писати, посилати всяке лайно, значить, в особисті повідомлення, вони його, скоріше за все, сприймуть як правду, і можна таким чином продати якісь, наприклад, зловмисне, встановити зловмисне програмне забезпечення і так далі. Тобто, навіть якщо така матуся, умовно, я от матуся ухилянта, да, наприклад, я, а, значить, зрозумію, що я поширюю свій страх, і це може бути навіть для мене небезпечно, оце вже стоп для поширення таких повідомлень. Для нас, я вважаю, головне не змінити точку зору людей на ці повідомлення, а максимально вплинути, щоб вони припинили їх поширювати. Тому що головна мета ворога – що? Поширення таких повідомлень.
Угу. Пані Наталія, ну і на сам кінець, можливо, не до вас запитання, але все-таки ці соцмережі теж якось мали би реагувати і не вестися, та, тобто на цю російську пропаганду і на ці всі і фейки, які вони поширюють, і дуже часто це все проплачено, адже це таргетована реклама, як правило.
Так, так. Це реклама. То, що це проплачена реклама, в цьому, в цьому є їх і слабкість, тому що можна скаржитися на рекла-, скарги на рекламу, вони особливо масові, вони діють. Крім того, зараз з'явився інструмент для адміністраторів медіа, сторінок медіа, для скарг в Фейсбуці. Львів Медіафорум недавно це поширив, якщо що, можна до них звертатися за рекомендацією. Вже є інструменти оскарження і інструменти роботи з таким. Соцмережі, хоч і повільно, але ну, власники їх або адміністратори починають на це реагувати. Але оце змагання між модерацією соцмереж і новими е, типами фейків, новими е, типами, м, вибачте, засирання мозгів, тому що російська пропаганда саме це і робить. А оце змагання буде тривати, тому що весь, весь час будуть вигадувати якісь механізми обдурення от этих модераційних або фільтраційних е, механізмів соціальних мереж. Тому е, замість сподіватися на соцмережі, е, я вважаю, що треба максимально широко освічувати людей. Ми це робимо, роблять багато наших колег. Медіаграмотність, відеограмотність – це зараз елемент психічного здоров'я, забезпечення психічного здоров'я людей.
Угу. То, пані Наталю, якщо говорити якраз про медіаграмотність, на вашу думку, коли її починати прививати чи навчати, чи це дійсно має бути з садочка, і чи так само, можливо, для старших людей якісь повинні бути курси, як на мене, так?
Все потрібно, потрібно, але мають бути різні технології. Окремо для старших людей, тому що вони сформувалися в інших умовах. У нас, наприклад, є курс «Інформаційна безпека під час кризи» для людей з інвалідністю. Отак і називається «Інформаційна безпека під час кризи», можете нагуглити. І це свій підхід. До старших свій підхід. До молодших я вам скажу, як тільки дитина бере в руки гаджет, А зараз батьки дуже часто дають дитині гаджети з якимись казками, щоб, значить, зайняти дитину. От з того моменту треба привчати дитину до медіа і до ві-, до відеограмотності.
Угу. Зрозуміло, дякуємо, пані Наталю, за ці коментарі, за ці поради, якими ви поділилися з нашими глядачами, радіослухачами. Нагадаю, для них, сьогодні в студії з нами спілкувалася пані Наталія Зубар, журналістка, правозахисниця, громадська діячка, експертка з інформаційної безпеки, медіаграмотності та протидії інформаційній війні проти України. Щиро дякуємо, пані Наталю. На все добре, тримаємося.
Дякую вам за запрошення. Всього найкращого.
Тримаємося, так.